Всім привіт, всім гарного дня. Приїхала моя посилка. Доставили мені посилочку. А що в посилочці, я вам скажу, покажу. О, ну, вперед. Відкрию, подивлюся, чи все, чи все добре. Все у пупиришках, все закрите. Все ціленьке, все файненьке. Ось так. Ну, а зараз розкрию, тоді покажу вам, що тут є. Так, ну цей подарунок у нас прийшов від пана Василя. Ось, я йому щиро дякую за такий приємний подарунок. Мені дуже сподобався. Ось така скляна велика кришка, така гарна каструля. Ну, зараз я вам все покажу. Панові Василеві дякую за прекрасний подарунок. Ну, оце я відкрила. Так, запакована дуже гарно. Гарно запакували. Обложили бумагою, щоб не побилася. Ось така у нас красота. Зараз я покажу вам. О, о, бачите, як запакована вся в пупиришках. О, щоб не побилася кришка, зараз я розмотаю. Ось так розкрила я всі пупиришки, все. Ось така кришка. А ось така каструля, такий подарунок. Ось, бачите як. Ось. Бачите, яка гарнюня. Це мені для сироваріння. Такий подарок на шістнадцять літрів. Ось тут, бачите, поділки є. Ось шістнадцять з половиною. Ну, якщо під зав'язку буде сімнадцять літрів. Ось так, бачите як. О. Ось така каструля у нас велика. Будемо сир робити. Ось, щоб я мала в чому гарну каструлю для сира. Ось, будемо робити сир і будемо Тоді мати гарний сир, а посилка це від пана Василя. Я панові Василеві дуже дякую за такий прекрасний подарок, подарунок. Ось, дуже гарна каструля, дуже сподобалося. Ось, дай Боже, щоб все було якнайкраще у всіх. Ну, а вам всім скажу дякую за перегляд. Панові Василеві дякую за прекрасний подарок, подарунок, таку прекрасну гарну каструлю блискущу. А вам скажу дякую за перегляд. Ось така гарна каструлька. Будем. Нині я молоко перегонила, ну а вже другий раз, як буду працювати з молочкою, вже будемо використовувати ось цю каструльку. Так що всім миру, спокою, затишку і тільки хороших новин. Ще раз дякую за подарунок, а вам за перегляд. Не забувайте ставити лайчики, підписуватися на мій канал Я і мої кози. І всім удачі, нам миру, спокою, затишку і всього самого хорошого, як дзеркало. <laughs> Ось, дай Боже, щоб всіх все було добре. Бережіть себе і своїх рідних. Хай все буде прекрасно. О, ось так. Ось такий гарний подарунок. Всім па-па, до зустрічі в слідуючих відео. І всім удачі, гарного дня і вечора. Дякую всім. А це ще одна посилочка, подарунок прийшла. Нежадано, негадано, я навіть не чекала. Так кажу, як є, і не знала. Як подзвонили мені знову з Укрпошти, кажуть, вам посилка, кажу, не може бути. <laughs> Кажу, я посилки не чекаю.
А, я забула тобі штани на прання мити.
О, то що мені зробити? Ох, львівське світле, зараз я вам покажу. Так, ой-ой-ой. Дивіться, ой, яка красота мені прийшла. Ну, це не, не реклама пива, це реклама меду. І не реклама, це подарунок від Нелі. Такий мені прекрасний подарунок прийшов, мед. Ну, він же засахарився. Ось, прийдеться бутилку тако чик зробити, або тут зверху відрізати. Він вже як камінець, він засахарився так, що ж ну-ну.
Та ну, може його водичку кинути?
Воно в теплу, то він розтопиться.
Ну, от тепленьку, та й потім все.
Біжи там вон каструлю, кинь теплу воду.
Ні.
<laughs> Якщо ти хочеш теплого меду, те м'ягенького.
Ні. Я, я заряженку за якими.
О, так що ось таке. То ось такий мед мені прийшов, такий подарунок. Ну, це не, ні, ні, це не реклама, це прекрасний мед. Смачний мед. Ось, я знаю, що смачний. Мені Неля там того року присилала також мед, такий подарунок робила. І цього року. Так що я дякую Нелі за посилку, за подарунок такий. І дякую панові Василеві за подарунок. Так що дві в нас посилки, разом дві розпаковки буде. І всім всього самого найкращого. Дуже приємно мати гарних друзів, які можуть порадувати таким несподіваним подарунком, як то кажуть. Так що всім дякую і дякую всім за увагу. Всім гарного дня і міцного здоров'я. Бережіть себе і своїх рідних. Ну, а ми будемо працювати далі.